На Чернігівщині військові та активісти самооборони зводять блокпости. Передусім на автомобільних трасах, що ведуть до українсько-російського кордону. Чернігівці активно копають траншеї та облаштовують бойові позиції. Кажуть, у разі потреби дорогу на Чернігів одразу заблокують бетонними плитами. Самооборонці озброєні, але, кажуть, всі гвинтівки зареєстровані в міліції. Чергують на блокпостах люди різного віку, найбільше середнього і, зокрема, ті, хто має військовий досвід. Найближчим часом самооборонці встановлять іще кілька таких блокпостів на території області. Кажуть, стояти осторонь і чекати на рішення політиків, коли існує реальна загроза вторгнення, не будуть.
Коли ми тільки почали створювати самооборону, ми почали співпрацю із Міністерством внутрішніх справ, із батальйоном внутрішніх військ, який тут знаходиться в нас, із СБУ, і пограничниками. Є і патріоти, і люди, які не хочуть допустити, щоб російська армія прийшла тут із вінками, і прямо через півтори години вона була в Чернігові. Ви ж розумієте, що і ми добре розуміємо після цього, і не хочемо, щоб повторилися ті події на Майдані, коли ми із палками йшли проти, були пушечним м'ясом.